Медикаменти, їжа та теплий одяг. Саме з таким вантажем до Чернівців приїхали благодійники з Нідерландів. Така акція не є одноразовою, адже співпраця з організацією триває вже більше 5 років. Тож кому саме передали вантаж, дивіться у сюжеті. Два транспортних засоби з гуманітарною допомогою прибули в обласний центр, аби передати все необхідне бригадам територіальної оборони. Це сталося завдяки співпраці з голландськими спонсорами Чернівецького єврейського благодійного фонду «Хесед Лея». Його керівниця розповідає, що першочергово фонд допомагав сім'ям євреїв. Втім, після початку повномасштабного вторгнення почали підтримувати і українську армію.
Люди, які займаються благодійністю і схильні до милосердя, звісно ж, не могли залишитися осторонь трагедії, яка торкнулася нашої країни, і, звичайно ж, розширили межі своєї допомоги. І сьогодні вони допомагають не лише єврейській громаді, єврейським сім'ям, а і нашим Збройним силам. І нас дуже тішить те, що вони мали мужність і сміливість у такий важкий час подолати стільки багато кілометрів, щоб довести до нас допомогу для наших військових.
Відтак голландські друзі постійно допомагають Збройним силам. За час повномасштабної агресії Росії вони вже 7 разів передавали гуманітарну допомогу. Побували у таких містах, як Ужгород, Рівне, Львів, Хмельницький та Вінниця. Кажуть, що на цьому зупинятись не збираються.
Когда мы приезжаем, у нас тоже есть что-то с собой всегда, как сейчас, особенно сейчас, во время войны. Мы считаем это очень важно, что мы не оставим, что мы продолжаем помогать вас народ. Мы очень любим вас народ, мы всегда за вас, поэтому для нас не вопрос, обязательно мы продолжаем приехать.
Армія постійно очікує допомогу від волонтерів, адже не всі потреби встигає закривати влада, кажуть військовослужбовці. Така підтримка від європейських партнерів дуже цінна. Вона є показником того, що Україна бореться за свободу всього світу.
Це є свідченням того, що ми набагато сильніше інтегровані в європейську спільноту, ніж комусь це здається. Да? Наш агресор, східний сусід. Єврейська громада, як і багато інших національних спільнот Чернівців, допомагають ЗСУ. Це говорить про те, що Україна бореться саме за свободу, за право вільно жити і робити свій вибір на нашій території. І це дуже коротко говорить все, що треба знати про російський міф, про український нацизм.
Єврейська громада міста Чернівці і надалі буде продовжувати допомагати як Збройним силам, так і внутрішньо переміщеним особам. Співпраця з іноземними спонсорами також буде продовжуватись аж до самої перемоги України. Людмила Труфин, Тетяна Пазюк, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.